Чи може ВПО отримати іпотеку під 3% річних з першим внеском 6% від вартості квартири? Може, але для цього йому знадобиться трішки електронної вдачі. Лунають новини нерухомості. Кредит за програмою «Житло для ВПО» видають за випадковим комп'ютерним відбором. Схоже на грін-карту, правда? Вже понад 1000 родин отримали житло і в цьому році зможуть отримати ще 1500. Цю програму представляє Держмолодьжитло, а фінансує уряд Німеччини. Заявка на участь в програмі подається через портал Дія. Зважте, що для цього вам потрібен електронний цифровий підпис. А тепер давайте трішки порахуємо. Ставка становить 3% річних і є фіксованою на весь термін кредиту. Окрім ставки, є ще додаткові витрати на нотаріуса, страхування та оцінку. Кредит дають на 30 років, але не довше, ніж до 65-річного віку. Видають кредит тільки на готове житло, квартиру або дім віком до 50 років. Деталі розрахунків читайте в описі, а зараз на прикладі. Сім'я з трьох осіб в Києві може шукати квартиру вартістю 3,5 мільйона гривень. Порахуємо перший внесок, а давайте. 6% в нашому випадку – це 215 тисяч гривень. Доволі підйомно. Якщо беремо на всі 30 років, щомісячний платіж становить 14 тисяч 300 гривень, навіть менше, ніж деяка оренда. За умовами, родина має заробляти стільки, щоб після сплати щомісячного внеску залишилося на проживання. Мінімум 3 тисячі гривень на особу, краще більше, але не менше. Якщо ви отримували такий кредит, розкажіть про свій досвід. Це буде мега корисно підписникам ЛУН.